Сьогодні вперше, коли я не в українських брендах, так випадково вийшло, чесне слово. Єдине, що на мені з українських брендів, це ось ця моносережка. Пробачте мене, будь ласка, я забула бренд. Так, е, це Reserved.
Блін, але така, така крута, ні б не сказала, що це Reserved, якщо чесно.
Талант знаходиться. Так, це Collins. Е, Maison Margiela
Отак от.
і Loewe.
Луї В, це що таке?
Та там.
Та там один, один такий. Так, а розкажи ти, скільки оцінюєш свій лук? Не бреши, тіктокери все знають.
Ну, давайте рахувати. дві тисячі вісімсот євро сумка. Е, сукня десь, не знаю, півтори тисячі. Сорочка шістсот. шістсот гривень. Я взяла її на сейлі. Е, і Maison Margiela, ну, не знаю, десь.